Мамине свято. Доброго дня, любі діти! Кожного року у другу неділю травня українці відзначають День матері. Тож пропоную вам до цього свята вивчити вірш. Називається він «Мамине свято». Вчити ми будемо вірш за допомогою мнемотехніки. Прослухайте уважно вірш, дивлячись на картинки. Мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю. Я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю. А тепер повторюйте вірш, дивлячись на картинки. Мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю. Я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю. Повторимо вірш ще раз. Мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю. Я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю. Молодці! До нових зустрічей на нашому каналі. Якщо вам сподобався вірш, не забудьте поставити вподобайку.